Вчора в нас пройшов дощик, позавчора пройшов, пройшла злива. Не просто дощ, а злива. Ідемо зараз до Буськи. Чат працює. Приєднуйтеся, розказуйте про свою погоду. Розповідайте, сьогодні в нас вихідний день, про настрій, про те, як ви і що ви, можливо, плануєте. Я вам зараз покажу, які яблуньки вже є. Яблуньку, як і розповідала вам, нічим не обробляємо, тому що хочемо, щоб вона була своя, без хімії. Ото лише навесні обробили мідний купорос плюс вапно. Далі, коли вона вже, коли вже показалися квітки і плоди, нічим не обробляємо. І зараз вона скидає, як тільки що я вам показала, отакі такі яблука, які з черв'ячком, і вони мені дуже смачні. І скидає лишнє. Тобто яблунька тут у нас невелика, плодів начіплялося багато. Тому вона оці лишні плоди скине. І ще, ще десь так недільки через дві, і вже, і вже мені вони, мені вони оці. Недільки через дві, і вже ця яблунька середня вже дасть нам плоди. Буська свій голос тільки що проявила. Подивимося, ось таке непогане яблуко. Воно так. Будуть яблучка. Є, є і отакі. Ось. Яблунька їх скине. Є і отакі. Так, це вже треба забрати. Теж. Ну, такі теж скине. Це їй не по силам. В цьому році багато яблук. Грушок були лише дві.
Дуже багато в цьому році начіплялося плодів калини. Я думаю, що зима буде в цьому році сильною, тобто холодною. Подивіться, скільки за останні десять років не було стільки плодів калини. І вона ось, деякі вже й червоніють. Так як я бачу по калині, буде рання і холодна зима. Подивимось. Як то кажуть, поживемо, побачимо. І хто хоче побачити, чи я права, слідкуйте за моїм каналом. Персик. Персик опустився дуже ниж-, низько. Зробив на газончики тут нам чудовий, чудову парасольку. Бачите, який захист нам від сонечка. Ось. Тобто тут можна сидіти чудово і зразу рукою протягнутися. Ось як низько. Низько тепер персики.